Відіграли, обіграли 2Т, обіграли Тозопрінт, дали бій, власне, Красавець Шоківський не влучив. Грає дуже активно зараз Андрій Маслюк. Не діставався до м'яча. І спроба пробити гол! Неймовірний м'яч Ярослав Телятник. Ярослав. З дальньої дистанції Воронков, центр. Ткаченко. Накриває м'яч Павельчук. Андрій Козловський. Знов Павельчук і праворуч є. Помиляється зараз Ткаченко. Пробиває один дотик. Ткаченко. Гол! Владислав 2-0. Владислав Ткаченко спіймав цей м'яч. Перевагу команди UNION. Об'єднані два моменти створили. Два з них реалізував Воронков на місці. Завдав цього пострілу. Ось так. Зараз знову таки атаці ще момент. Роман Харін з оборони в атаку. Віталій Воронков праворуч. Роман Харін. Вимагає Павельчук грати трошки активніше своєї команди. Віталій Воронков пробиває і над поперечиною. Продовжується матч. Заграв Віталій Воронков. Харін, центр. Телятник ще далі. Класна передача. Іваницький сам. Дмитро пробиває. І гол! 3-0. Дмитро Іваницький відзначається. По результату можна грати. Зараз в падінні спроба пробити. Ні, Віталій Воронков.
Віталій Воронков. Ярослав Телятник за ворота пробиває. Ярослав Телятник ще. Швидкість пробиває сильно і відбиває Віталій Воронков. Робити в цьому епізоді. Ну, така нагода. Клименко пробиває, влучає у Ткаченка і зараз гол! Антон Нетяга. 3-1. Антон Нетяга з близької дистанції. В першому таймі свої ворота ледь не забив. Зараз ось така нагода, така можливість. І це був шанс. Ковальчук Олександр низом в площину воріт. Ну, а в другому таймі команда об'єднується ударом здалеку. Ще один момент. Клаже ефектно зараз всі пробити і зреагувати. Лозгачов виконає кутовий справа. Флангу прострілює гол. Ярослав Телятник вколочує цей м'яч. Ярослав Телятник не змарнував. Кутовий з лівого флангу. Мотранчук, Клименко в центр. Класний проходить удар, гол! Мотранчук. Класно зараз реалізує цю можливість. 14 матчу починається вже зараз. UNION. lifecell 4-2 на користь об'єднаних. Павельчук пробиває здалеку. Віталій Воронков. Удар під поперечину і вдається відбити цей постріл. А lifecell починає зараз такою максимально атакувальною четвіркою. Віталій Воронков починає атаку. Ярослав Телятник в центр. Ковальчук не пробиває Олександр. Антон Нетяга зараз проривається. Клименко. Приймає передачу Сергій Сей під удар. Спроба пробити від нього. Микола Лозгачов і відбиває. <laughs> Навіть удар вийшов у нього. І Дмитро Іваницький просто нічого не вигадуючи в цьому моменті. Мотранчук, Павельчук і Клименко просить цей удар. І зараз стан штрафний дуже відповідально підходить до виконання. І Сергій Клименко та Віталій Воронков. Зараз Клименко і відбиває Віталій Воронков. Відбиває зараз Віталій Воронков. Ось так справи. Зараз рятує команду і знов сейв від Олександр Лисюк буде пробивати. Сильно і відбиває. І зараз забивання є стійка.
Олександр Лисюк буде пробивати сильно і гол! Олександр Лисюк влучає в правий кут. Така нагода. Олександр Лисюк пробиває сильно низом і в дальній десятку Юніона в цьому епізоді Іван Пламарчук. Віддавав на Андрія Маслюка цей пас. Андрій прострілює. Ткаченко грає назад. Клименко і гол! Сергій Клименко забиває. Сергій Клименко зараз робить рух. Від партнерів не дочекався, а від суперника отримав цей пас. І вже зараз нічия. UNION lifecell. Лисюк. Буває здалеку Олександр. Перед собою добивання Мотренчук. Можна зараз забивати і гол! Олександр Мотренчук виводить свою команду вперед. І знову зараз. І Лисюк на фланзі. Головою Антон Нетяга в один дотик. Важливу перемогу.